Жіночка тільки що пішла, скупалася.
Ну, це, це так, щоб о дев'ятій годині просто вже всі встигли в автобус сісти. Собі попити чаю, перекусити і будемо їхати далі.
Є лавочки хоча б десь якісь?
Пізніше ми будемо по дорозі назад дивитися на Заліщики з іншої сторони. З того боку самої кручі Дністровського каньйону в селі Хрещатик. І оті всі фотографії Заліщик, де місто виглядає повністю як острів, вони якраз зроблені з тої сторони Дністра. Ну що цікаво, після Першої світової війни тут проходить кордон. Кордон між двома державами, по річці Дністер. З того боку вже Буковина, Чернівецька область, так там була свого часу Румунія. А з цього боку знаходилася Польща. І так фактично тривало до тридцять дев'ятого року. Ну і такий момент, наприклад, знаєте, що поїзд з Тернополя до Чернівців їде дуже довго. І до Івано-Франківська теж дуже довго. Діло в тому, що це був якраз переїзд вже тоді, щоб попасти в Івано-Франківськ, треба було проїжджати через територію Румунії. І поляки домовлялися з румунами про те, щоб зробити коридор, на якому не треба було б проходити візового режиму. Ну і зробили його, і там треба було дуже помаленьку їздити. І та традиція, вона до нашого часу лишилася, що з Тернополя до Франківська їхати фактично поїздом вісім годин. Ну а коли, наприклад, в Чернівцях зробили залізницю, вже була, ще була Австро-Угорщина, то дванадцять годин треба було з Чернівців до Львова їхати. двадцять перше століття, це був тисяча вісімсот шістдесят шостий рік, двадцять перше століття, тих самих дванадцять годин поїздом з Чернівців треба їхати до Львова, фактично цілу ніч. Якщо нічого сильно не помінялося. От. Ну а пізніше, в сороковому році, Буковина, вона перейшла вже в Радянський Союз, воз'єдналася і фактично наші землі почали збиратися потрошки докупи. От. Ну давайте трошки снідаємо і будемо їхати. Про Дністер я пізніше ще трошки розповім.